Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу?
Хто я? Що я можу?
Хто я?
Психічне здоров'я має першочергове значення для особистого благополуччя, підтримки здорових сімейних відносин і здатності кожної окремої людини зробити внесок в життя суспільства. І повірте, фізичне здоров'я неможливе без психічного здоров'я. В Україні День психічного здоров'я відзначають поряд із Днем художника. Здавалось би, зовсім різні поняття. А от і ні, лікарі, психологи і психотерапевти давно застосовують образотворче мистецтво в своїй практиці. Тому розробили цілий комплекс методик, назвавши їх арт-терапією. Цей метод лікування підходить для будь-якого віку, але найбільшим позитивним ефектом володіє в роботі з дітьми, які краще висловлюють свої емоції за допомогою творчості. Вихованці Житомирської спеціальної школи-інтернату за короткий період часу перетворили сірий звичайний паркан навколо свого навчального закладу на витвір мистецтва.
Ну і ця ідея у нас з'явилася, тому що сьогодні в нашому місті відбувається дуже багато цікавих арт-заходів. Діти наші є постійними учасниками, ну, більш швидше гостями цих заходів. І споглядаючи таку красу, нам теж захотілося зробити таке невеличке свято для наших дітей. І враховуючи те, що арт-терапія, вона не має протипоказань, і для дітей з особливими потребами вона особливо корисна. Ми звернулися до громадської організації «Арт-село», тому що знаємо, що вони такі постійні ініціатори в нашій громаді прекрасних заходів, і для того, щоб вони допомогли, підсказали, що можна зробити для наших діток.
Мы рисовали очень интересно много разных проектов. Один из последних — «Листы из фронта». Кроме того, мы сделали очень интересный проект в библиотеке. Это для деток, которые с ограниченными способностями. Там будут проводить интересно много разного времени. Как наши психологи говорят, это такое медитативное место, где можно сесть, расслабиться и получить удовольствие. Точно такой же и этот классный проект. Нам дети настолько классно помогали, они настолько солнечные, замечательные, такие творческие, такие исполнительные, такие вдохновенные. Они такую красоту своими руками творили. Мы им помогали и направляли, и они сделали такое солнце здесь, такое настроение, такой драйв. Молодцы.
Я малюю квіточку.
Ну, взагалі, ти любиш малювати?
Да, люблю з дитинства малювати. Але не виходить в мене зараз рисувати сильно.
Ну, взагалі, ти вперше на стіні малюєш?
Да, це вже другий.
Другий, а коли було перше?
Вчора.
А які ти відчуваєш емоції під час того, як ти малюєш?
Я почуваю спокій, я відвлікаюся від зажурених думок, які мене турбує дуже. Мені подобається малювати. Тобто на стіні я перший раз рисувала, то мені перший раз було неудобно рисувати. Потім мені стало добре рисувати.
В процесі терапії проходить багатопланова, глибока робота над емоціями, в ході якої дитина позбавляється від страху і вчиться проживати негативний досвід. Головний плюс терапії полягає в тому, що вона впливає на дитину без насильства над особистістю, показуючи необхідність самостійно розуміти і вирішувати свої проблеми.
Наші діти з задоволенням прийняли участь в цьому заході, і нам було надзвичайно приємно спостерігати, наскільки вони спокійно, зосереджено брали участь у цьому заході. Керівники їх направляли, давали їм завдання, і вони досить спокійно і так досить уважно і старанно робили свою роботу. Вони отримали масу задоволення, вони потім ділились із своїми однокласниками, наскільки їм сподобалась ця робота, і видно, наскільки наші дівчата, вони навіть так розцвіли і більш впевненості в собі отримали після цієї роботи.
Мне первый раз, коли я рисовала, мне стало как-то неудобно, ну, то, что я рисую первый раз, и мне выходило. Мені дуже понравилося, мені хотілося малювати ще, і ще, і ще. І дуже, дуже класно.
І тобі як малювати?
Мне очень нравится рисовать, и когда я первый раз начала рисовать, я думала, что я не умею рисовать. На самом деле я умею, просто выходит, что я умею рисовать, я не боюсь.
Ким ти хочеш бути, скажеш, да?
Я хочу навчитися рисовать.
Угу.
Я хочу, когда выучусь, хочу очень пойти сильно на візажиста.
Тобто малювання.
Там малювання обличчя, ну, теж робити макіяжі. Чудові, красиві макіяжі.
Скажи, звідки в тебе це натхнення? Вчора цілий день, сьогодні. Подобається малювати?
Да.
Що саме?
Ну там ну, що даю, то й малюю.
Все, що горить, та й Сам процес подобається, да?
Да.
А ким ти мрієш бути?
Не знаю ще. Ну, може, поваром.
Ну, взагалі малювання подобається.
Да.
А як взагалі тобі ця ідея стіни розмалювати?
Хорошо. Красиво.
А чим краще? Були сірі стіни, а тут раз запачкали, що таке? <laughs> Чим це краще?
Що гарно, красота.
Представтесь, ім'я, прізвище і клас.
Таня Скочеляс, 9 А клас.
Бобкова В'ячеслава, 10 клас.
Тепер розкажіть, ну, що вам це малювання дає тут?
Ну, натхнення далі малювати, ну якби, ну це ж іскусство.
А що саме вам подобається малювати?
От ми намалювали кицю дуже гарну, сіамського котика.
Угу.
Руки, ногті.
Да.
Да. Якось виходиш і дивишся, і це твоя робота, аж приємно, радісно. <laughs> Ну, як це.
Ну, тобто, а взагалі краще, ніж стіна?
Звісно, то була така сіра, як п'ятно якесь, а так, якісь малюнки, гарно.
Ну, а який створює настрій саме ці малюнки?
Такий яркий, такий позитивний, веселий, такий радісний. <laughs> Таке, навіть не знаю, як сказати. <laughs> Таке.
Ну, ви задоволені, так?
Да.
Да? Ну, найбільше, напевно, задоволені, що ви і долучилися, да, як художники.
Да.
Ага.
Ким мрієте бути?
Перукар-візажист.
Так само.
А взагалі, які мрії, ну, крім професії, у вас є?
А у мене мрія стати <laughs> відомою співачкою.
Ну, це дуже творча професія.
А у мене мрія стати відомим перукарем-візажистом.
І ми в такому захваті, що такий арт-об'єкт є в місті Житомирі. А саме основне, що він буде радувати наших маленьких житомирян, які перебувають постійно в цьому закладі. А головне, що вони розкрилися як художники. І будні, навіть сірі, навіть буде дощ, буде поганий настрій, вони будуть дивитися на цю стіну, будуть згадувати, як було здорово його створювати, і настрій, і енергія, яка закладена в ці стіни, буде віддаватися, ну, весь час.
Сьогодні кожен учасник нашої програми побував у новій ролі. Вихованці Житомирської спеціальної школи-інтернату спробували себе у ролі художників, а директор молодіжної громадської організації «Артсело» Олена Славова виступила як журналіст. А вийшло так гарно і легко, наче вони цим займалися усе своє життя. Не бійтеся бути новачком у будь-якій справі, особливо творчій, адже талант живе у кожному із нас.